Доброго ранку! Подивись, вранці на станцію їде паровозик. Завжди за собою він вагони возить. Машиніст привітний, просить всіх сідати. Чух-чух паровозик повезе маляток. Тобі подобається паровозик? А якого він кольору? Так, синього. А якого кольору вагончики? Перший жовтий, другий рожевий, а третій? Так, помаранчевий. Давай зробимо ще вагончики, щоб поїзд став довшим і зміг перевезти ще більше пасажирів. Але спочатку давай добре роздивимося вагончик. Якої форми вагон? Так, прямокутної. А це що? Вікна. Яку форму мають вікна? Вірно, прямокутну. Це що? Так, дах. Дах має форму трапеції, а на даху дві труби для вентиляції вагона. Що це у вагона? Вірно, колеса. А якої форми колеса? Так, вони мають форму кола. А це механізм для з'єднання вагонів. Підготуй все необхідне для аплікації. Шановні батьки, допоможіть своїй дитині підготуватися до аплікації. Виріжте необхідні деталі. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику.
Паровозик так хотів покатати всіх котів. План насправді був чудовий, тільки поїзд іграшковий.
Спочатку викладаю на білий аркуш вагон, він у мене блакитного кольору. Потім дах, три вікна, колеса, труби і механізм для з'єднання вагонів. Коли всі деталі вагона на своїх місцях, починаю по одній знімати, намащувати клеєм і повертати на свої місця. Намащую клеєм вікно, края, а потім середину і повертаю його на своє місце. Притискаю серветкою. Так само знімаю, намащую клеєм і повертаю на свої місця всі інші деталі вагона, вікна, потім сам вагон. Важливо намащувати добре, щоб не відставали деталі від аркуша паперу. Дах.
труби, механізм для з'єднання вагонів і колеса. Коли всі деталі вагона наклеєні, закриваю кришечкою клей, щоб не висихав, і витираю серветкою дошку. Зроби ти вагон для паровозика такого кольору, який тобі подобається. Бажаю тобі успіхів! З нетерпінням чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!